Нагадаю, що він якраз кричить зараз. Раніше він кричав на Міністерство оборони в особі Шойгу, Герасимова, а тепер він кричить на кабінетних клерків, які сидять на нижчих рівнях в тому ж Кремлі, в тому ж Міноборони, і вже говорить про те, що ви підіймайте себе і йдіть якось захищайте Москву, мовляв. Це нова маніпуляція від Пригожина. Він намагається знову ж таки тиснути таким чином на кремлівську владу.
Ну, він з одного боку тисне на владу, привертає до себе увагу, але ж ви подивіться, в якому контексті він це подає, що прості люди страждають і страждають вже далеко від лінії фронту. Війна вже йде тут і зараз. Я тільки знаю, що таке війна, слухайте мене. Тобто людина, до речі, вже останні два тижні займається чисто політичною діяльністю. От він коли дав те інтерв'ю про політтехнолога кремлівського, після якого, до речі, політтехнолога звільнили з посади, дуже показовий момент. Ну, це вже було інтерв'ю людини, яка пішла в публічну політику. Тобто він зрозумів, що на фронті вже з Вагнером в нього нічого там особливо не вийде, але оскільки в нього цей іміджевий, інформаційний і ну, частково ще військовий ресурс залишається, він почав його конвертувати в політику. І оця атака, ну, вона йому дозволила розпочати оцю дискусію, звертатися і до клерків в тому числі, і до чиновників, кого не люблять на Росії. На Росії не люблять багатих, ну що зрозуміло, не люблять, я кажу їхньою мовою, я відразу підкреслюю, інородців, да, тобто тих, які в їхньому розумінні не є там чистими росіянами, ну, що, що, що ми ще хочемо від відверто нацистської, там, скажімо, держави, да, по своїй суті. І там не люблять також чиновників, тому що чиновники останніми там роками, вони ж асоціюються з хабарями, з тим, що вони жирують, і якби на фронт дітей не відправляють, а відповідно простий народ страждає. Пригожин дуже добре ловить цю тему, і він починає її розкручувати. Тому істерика Соловйова, вона абсолютно тут зрозуміла, бо він, в принципі, ну, для себе, ну, десь вже дійшов певного висновку, що якщо Пригожин заглибиться в цю тематику, то він може отримати колосальну підтримку. Але якщо він почне отримувати цю підтримку політичного такого соціального плану, ну, всі ж чудово розуміють, що треба буде чекати цапів від бувайла, якимось треба буде жертвувати і когось приносити в жертву. І Соловйов і компанія можуть опинитися в перших рядах. Скажуть, подивіться на цих трутнів, вони вам роками розказували з телевізора, що все типу зашибісь, все дуже добре, а по факту то ситуація катастрофічна, і вони повинні, а вони жирували і купували собі е, ці вілли на озері Комо, да? <laughs> А діти їхні живуть за кордоном. І, до речі, от як донька Соловйова, виявляється, виступає активно проти так званої спеціальної воєнної операції, проти війни. Тому от в цьому контексті ця атака, вона вскрила дуже багато наривів, які є взагалі в російському суспільстві. Вони зараз починають вилазити назовні, назовні, і насправді це прекрасно. Чому? Тому що це ж явно не буде сприяти якійсь політичній, соціальній, економічній стабільності всередині Російської Федерації. Вони почнуть гризти один там одного, а коли вони будуть цим займатися, в них просто менше сили засобів буде залишатися на Україну.
Пригожин, я так розумію, буде розхитувати тепер будь-яку тему, яка підпадеться йому під руки.
Ну, тема, яка підходить йому по тому образу, який він собі створив. Але це теми чисто популістичні, теми такі, знаєте, відверто е, демагогічні. Ну, вони на Росії зараз заходять. Врешті-решт, давайте ж не будемо забувати, що ніша та Жириновського, вона порожня. Її ж ніхто не зайняв. А це мінімум, мінімум, там десять-п'ятнадцять відсотків населення, якому подобалися от подібні якісь там заяви. Пригожин може, в принципі, на цю роль претендувати. І судячи з усього, ну, це там же ж видно, що це серйозний насправді проект. Тобто з ним працюють, з ним працюють вже політтехнологи, вони ставку саме на цю нішу роблять, і він швиденько в неї починає перебазовуватися, тому що він розуміє, що якщо він залишиться виключно в дискурсі війни, ну йому кінець, так чи інакше, да, вагнерівців там доб'ють або розтягнуть безпосередньо по військових частинах, в нього не буде цього ресурсу, його рано чи пізно знайдуть десь там в лісі, закопаним у землю або просто десь пристреленим там на подвір'ї. Ну це реальна абсолютно історія.
Однак поза історією з цим політтехнологом Пригожина все ж таки усувають від ЗМІ через його заяви та поведінку. Чи не буде з ним така ж історія, як з Гіркіним, який був теж дуже медійно популярний у шістнадцятому-сімнадцятому році, а зараз він сидить на, на фоні прапора у себе десь там в Тимурі?
Ну, зараз він, здається, він сидить на фоні прапора, але при цьому він говорить собі речі, які не дозволяє собі говорити значна частина російського населення, тому що за ним стоїть частина еф ес бе, вона дає йому можливість це говорити. Пригожин же дуже схожий проект, тільки там інші еф ес бешники, які з ним також працюють. Да, його десь будуть намагатися десь глушити, але дивіться, він настільки просто розкрутив свій цей образ, що він навіть через соціальні мережі, без виходу на канали, може для себе привертати увагу. Він, до речі, це робив і до цього. Тому вони десь зрозуміли цю історію, вони в неї вхопилися, але я ще раз кажу, що для нас це насправді дуже непогана ситуація. Чому? Тому що е, це ж внутрішні чвари, це внутрішні процеси. Знаєте, ще Чарльз Дарвін колись сказав в своїй відомій праці, що боротьба всередині виду, вона набагато більш жорсткіша, ніж міжвидова боротьба. І от ми зараз спостерігаємо, що просто гризня всередині так званої цієї еліти починається, і Пригожин, як такий парвеню, він просто претендує на статус там нового Жириновського, і в нього дуже непогано виходить розхитувати човен.
Якщо говорити про відповідальність того, хто несе відповідальність все ж таки за цей нальот залізних пташок на Москву, точиться зараз дискусії. Від моєї колеги у матеріалі ми почули, що, ймовірно, це можуть бути самі росіяни, але, звичайно ж, на Росії була і версія, що це Україна, яка мститься за удари по Києву.